Треба один підрозділ завести однією смугою, де комбат знає комбата, де комбриг знає кожного комбата, і тоді не буде цієї дезорганізації, вона просто автоматично впаде. Наш підрозділ, коли міняв у 22-му році хлопців з десантури, безмежна їм хвала. Безмежна. Ну оця лінія фронту, непонятно куди, хто стріляє, хто дивиться, хто що розуміє, нічого. Зайшов один штатний підрозділ під одним керівництвом, з одним штабом, з одними командирами. Все це вирівнялося. І не тому, що ми кращі були, чим вони. У нас були кращі умови, ми зайшли одним підрозділом. Так, бля, я це казав у 22-му, я ще скажу це в 24-му, бля. Те ж саме. Один підрозділ, одна смуга. І не буде, потім, можливо, буде якась там несостиковка з ребом, з рером, з безпілотниками, які придані, або з артилерією старшого начальника. Але ми тоді, у нас була артилерія старшого начальника вообще. Алло, алло, друже, вітаю, бажаю. Ви ж в нашій смузі, да, командую я, стріляєте ви, да, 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 все. Заказуй музику. В наш стрім поїхали, погнали, блін. Все це зробилося за один день елементарно просто. Я просто зайшов, сказав, умовно кажучи, в радіостанцію: доброго дня, я комбат, такий-то, такий-то, позивний такий-то. Це тепер моя смуга з того куща до того куща. І за неї відповідаю я. Будьте ласкаві, воюємо, як прийнято воювати в нашому батальйоні. Або навчіть, як потрібно. Поможіть. Говно має опускатися вниз, а гроші підніматися вверх. Принцип мафії. От і все, розумієте.